Привіт-привіт всім, любі мої дорогі водолійчики! Вітаю вас на каналі Чародійка, мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2026 року. Я вітаю вас з початком нового циклу, з переходом у новий рік. Так, якщо ви дивитеся, що це відео у грудні місяці, то обов'язково його ще в січні передивіться. Так, для всіх тих, хто дивиться в січні, то я вас всіх вітаю. У нас січень місяць буде наповнений подіями, а особливо у вашому знаці. <laughs> Так що поїхали, дорогі мої. Так, тут, до речі, можете, у кого вже дні народження в січні місяці, так, починаються в кінці січня місяця, можете собі придбати зі знижкою розклад на рік. Соляр називається. Як його придбати? Дивіться ваше відео на 2026 рік. Там все є. Так, ну і по січню. 1 січня у нас Меркурій заходить у Козиріг. Козиріг – це ваш 12-й дім гороскопу. І Козиріг у нас такий знак, який не любить виносити все на люди. Він любить скривати свої почуття. Це такий у нас самий жорсткий, самий такий чорствий знак гороскопу. 12-й дім – це таємниці. Ви всі водолічки, да, ви схильні до того, щоб скривати якісь свої страхи, свої таємниці, не говорити про них, але ви ж у нас повітряний знак космосу і майбутнього. Вам потрібно, да, проговорити це все, вам потрібно це все відкрити. І тут у вас буде прекрасна можливість впродовж цього місяця через оцей Меркурій, який у нас саме, це у нас планета, яка відповідає за спілкування, за подорожі, за рух, так, техніку. От тут у Козирозі ви якраз можете максимально його постаратися проявити. Да, Меркурій, він у нас по Козирогу буде говорити тільки про щось таке практичне, що буде на багато років діяти. Тобто ж тут, якщо якісь документи навіть ви підписуєте або про щось домовляєтеся, то, скоріш за все, ви будете прораховувати вперед. І так, це може бути, ви можете піти поговорити, наприклад, з психологом. Це дуже буде вам корисно, і вам буде легше говорити, вам буде легше відкриватися, так, відкривати свої якісь таємниці. Це практичне мислення максимальне, вам буде легко аналізувати, тому що у вас по більшій часті дуже багато думок в голові, і ви фігаро тут, фігаро там не можете сосредоточитися, а отут от у вас прям конкретно буде ваша черепушка хорошо работать. Так, далі, 2 січня Хірон, він у нас стає директним у знаці зодіаку Овен. Овен для вас це третій дім гороскопу. І третій дім – це про спілкування, це про ваших родичів, про ваших сусідів, Хірон – це у нас така розрахована точка у гороскопі, і Хірон – це наша найбільша така травма і найбільше зцілення. Отут ви можете себе зцілити, примиритися там зі сусідами, з братами, з сестрами, от якраз таки виговорити якісь свої от страхи, виговорити якісь свої переживання. Так? І Хірон, так, це зцілення через якісь конкретні дії у Овні. Вам потрібно буде от прям якусь дію зробити. Там, піти кудись, проговорити, домовитися, не просто собі подумати, а от прямо на фізичному плані треба буде втілити. Далі 3 січня у нас повний місяць у знаці зодіаку Рак. І Рак для вас, значить, це шостий дім гороскопу. От. І шостий дім – це робота. Да? Про повний місяць у нас буде, звичайно, ще окреме відео з картами, але тут вам уже скажу, що тут буде якось вам зрозуміло на рахунок роботи. Тим паче, вам робота дуже сильно заходить якась саме через дім або через якусь допомогу, так як раки у нас це дуже, вам має бути комфортно на вашій роботі, вам має бути комфортно говорити, вам має бути комфортно з колегами, тому що якщо ви там щось комусь не можете сказати, да, або стісняєтеся, або боїтеся, то тоді ви будете неефективними. От вам дуже важливо себе комфортно почувати і смачно їсти під час того, як ви працюєте. От. І тут буде повний місяць. Повний місяць він відкриває таємниці, він дає розуміння і закриває якісь ситуації, які починалися у вас півроку назад, да, на новолуння в Раці, коли у вас починалися якісь ситуації, то зараз ви вже будете мати їх завершення. Далі, 14 січня у нас стається такий прекрасний моментик. У нас Парс Фортуни, це рідко таке буває, це у нас ситуація, тому що Парс Фортуни дуже швидко рухається. <laughs> І так, щоб він попав якраз в середину між Сатурном і Нептуном. Сатурн у нас в 27 градусі Риб, далі йде Парс Фортуни 28 і 29 Нептун у нас стоїть в Рибках. І всі в прямому русі. І Парс Фортуни – це ситуація, значить, яка може дуже сильно через якусь удачу змінити ваше життя. Кармічна ситуація, в якій потрібно правильне рішення прийняти, правильно себе повести. Так от, тут вона буде в Рибках. Рибки для вас це другий дім гороскопу, це ваші цінності, це ваші фінанси. Да? І тут може статися якась ситуація з іншими людьми, коли вам потрібно буде проявити і Сатурн свій, Сатурн також вам покровительствує, не тільки Уран, у вас два покровителя. І оцей Нептун – це така духовність, інтуїція, Довіра до Бога, до світу, так, це таке максимальне розкриття і прийняття енергії. І от тут в 14 січня вам треба всі ситуації, що пов'язані з вашою цінністю, з тим, як ви хочете, щоб з вами люди спілкувалися, так, що для вас є важливим і з вашою роботою, отут стежити за цими ситуаціями, їх приймати. 18 січня Венера переходить у ваш знак, і у нас стається новолуння в Козерозі. Так, Венера у нас у вашому знаці, це вона приносить гроші, вона приносить вам надзвичайну якусь красу, вам захочеться за собою доглядати більше, вам захочеться там гарно вдягатися, якісь процедурки зробити. От по Венері собі це все давайте. Венера – це також у нас іще відносини. Да? І от тут відносини у вас піднімуться на перший план, вам захочеться там якось в сім'ї щось налагодити, можливо, з чоловіком, з дружиною, так, або з партнерами зі своїми. От, і Венера приносить вам гроші. Да? Ви через свій вигляд, через свій стан зможете хороші гроші піднімати. І новолуння в Козерозі, також буде окреме відео у нас на нього, але це новий початок у вашому 12-му домі. Да, там, де ви перед цим проговорювали, да, щось домовлялися по Меркурію, то зараз там буде новолуння і нова енергія. Да, от прям можете там позбуватися. Ви будете, я думаю, до 18 числа будете позбуватися своїх якихось страхів і вже будете заходити. 12-й дім – це у нас також і про духовність, і про якісь далекі країни, навіть ви кудись можете їхати дуже далеко. 20-го Сонце переходить у ваш знак. І сонце – це наша енергія. Там, де сонце, там ми, там нас видно. І тут потрібно дуже, знаєте, там проявляти себе через перший дім. Це те, як ми виглядаємо, це те, як нас сприймають люди. Вас люди будуть бачити дуже світлим, вас буде видно, ви будете прям, знаєте, от прям світитися. І дуже багато у вас буде енергії, яку ви можете віддавати. І тут ви будете пропрацьовувати так своє его, своє ставлення до себе. І там же у нас 20 січня Меркурій переходить у ваш знак. Меркурій – це спілкування, як я вже казала. До цього він був у 12-му домі, і він переходить у ваш дім. Мало того, що ви вже багато говорите, так Меркурій вам дасть і ще більше <laughs> можливостей. Він вам дасть можливість проявитися, кудись поїхати, там, сісти за руль, наприклад, ви почнете багато, багато рухатися, через техніку якусь ви навіть можете почати тут працювати. Да? От Меркурій, він розкриє вас. 24 січня Марс переходить у Водолій. Получається, у нас Венера, Сонце, Меркурій і Марс у Водолії. Плюс у нас у Водолії стоїть Плутон уже досить давно. І Плутон по Водолії буде 20 років іти. Він уже у нас іде там роки, напевно, 2. Да? І От він вас змінює, він вас трансформує. І зараз всі ці планети, заходячи у Водолій, вони по Плутону вони пройдуться. І Плутон – це планета трансформації, це планета якихось дуже великих змін, грошей і взагалі там нового циклу, багатої, великої кількості людей. Так? От, і тут Плутон буде вас трансформувати ваші гроші, ваші відносини, трансформувати вас як особистість. І особливо, коли Сонце у нас, да, 20-го зайде, там 21-22 число, у нас якраз Меркурій, Сонце стане на Плутон. От. І Марс – це дії. Вам дії стануть більш хаотичнішими. Нам захочеться, якщо Марс у Козерозі давав нам плановість якусь, да, то тут нам захочеться дуже швидко змінювати, передумовувати, там кудись літати, їздити. От такі от у нас будуть тенденції. Так. 26 січня Сатурн і Нептун у нас поєднуються в Рибках, це вже в останній раз, там у нас Нептун вже в 29 градусі, він вже от-от переходить в Овен, да, і вони у нас поєднувалися в червні, в кінці червня, так що тут можуть ситуації з червня підніматися у вас і от прям теж переходити на новий рівень, і прям так, знаєте, заземляти вас дуже сильно, і ці ситуації, вони будуть надовго з вами. А 27 січня у нас нарешті Нептун переходить в Овен. Да, він до цього у нас був в Рибках у вашому другому домі, і у вас, можливо, були якісь ситуації, коли ви не зовсім розуміли там на рахунок своїх фінансів, на рахунок роботи, а зараз <laughs> Нептун нарешті звідти виходить, він починає новий цикл в Овні, да, починається так багато творчого, там, натхненого якогось такого процесу, прям на цілих там 12-13 років він буде йти по Овну. От, і там далі вже він буде йти по всіх знаках. А Овен для вас це третій дім. От, і третій дім – це тут можуть у вас з'явитися багато якихось сусідів, які там, наприклад, магією займаються, або друзів, які займаються духовними якимось практиками, і ви разом з ними можете у це все заходити і прям їздити навіть кудись на якийсь ретрит. Отакий для вас місяць січень. Зараз ми переходимо до карт. Я нагадую, що ми завжди дивимося свої прогнози на сонячний, місячний і знак асценденту. Дивіться карти, які повторюються. Так, для особистих розкладів і прогнозів пишіть мені в директ інстаграму або на мою почту. Я завжди лінки залишаю в описі до всіх моїх відео. І, звичайно, обов'язково підписуйтеся на канал. От саме зараз зупиніть відео, підпишіться, поставте дзвіночок, поставте лайк обов'язково. І в кінці, як додивитеся, напишіть ще й свій коментар. Я вам буду за це дуже вдячна. І платформа YouTube любить, коли ви якусь активність проводите, коли ви ділитеся відео зі своїми друзями. Ну і починаємо. Так, карта для водоліїв На січень 2026 року. Так, Паж Пентаклів. Подивіться, що у нас тут стається. <laughs> Ви перераховуєте якісь свої цінності, да? От, якраз ситуація, яка у вас буде там ставатися. Так, це у нас як якесь навчання може бути, фінансова грамотність у вас тут може бути. Це у нас карта грошей, якихось маленьких, нових грошей, додаткових. Так? Ви можете піти кудись вчитися або якусь роботу, яку ви ще не зовсім добре знаєте робити, ви будете виконувати. І тут для вас дуже важливо віддаватися цьому, да? Віддавати свою там енергію, свою увагу. От прям треба сісти, перерахувати, все зробити і заземлитися. Це також у нас карта дітей, і ваші діти можуть піти там на роботу, наприклад, працювати, себе почати утримувати. Так? Або, наприклад, там діти вам почнуть фінансово допомагати. Ну, у вас зразу йде така якась новина на рахунок фінансів вам може приходити навіть, так? Хтось вам може запропонувати якусь роботу, ви підете вчитися робити її. Так, і ще карта. Так, рицарь жезлів, швидкий місяць, ви швидко виконуєте якісь ваші справи, хтось до вас приїжджає, навіть якісь, може, племінники або діти до вас будуть приходити в цей час, ви кудись можете самі поїхати, і справи активно досить будуть у вас вирішуватися, так, вам потрібно буде швидко реагувати на події і досить бути активними, вам треба дії робити конкретні, да? Не тільки говорити, думати, а і ще й конкретні якісь дії робити. Це може бути у вас як поїздка, так похід там в спортзал, активно ви почнете в спортзал, наприклад, зараз ходити. От, і ще одна карта. Карта місяця вам виходить, це у нас старший аркан. Отут може бути, знаєте, вам треба інтуїції своїй довіряти. Це може бути якась туманність, незрозумілість, да, не зовсім все зрозуміло буде в цьому місяці. Це карта матері також, і це кудись поїздка, знаєте, ви можете тут оформлятися кудись прям далеко дуже. Це еміграція, да? Це кудись там десь там в Америку або кудись там за океан ви відправляєтеся. І місяць – це от все, що стосується документів на імміграцію. Дуже багато спіть, через сни вам можуть приходити і приходити інформація, у вас будуть віщі сни в цей період. І, звичайно, це у нас гормони, це у нас вагітність тут може навіть бути. Так, і ще одна колода. Карта для водоліїв на січень 26-го року.
Так, Єрофант. Оце от прямо <laughs> максимально, скажімо, не ваша енергія, тому що ви любите ризикувати, а тут у нас карта традиційності. Да? От вам треба рухатися, бо як вас вчили. Да? І дуже важливо тут працювати в суспільстві по правилах суспільства, да? Не нарушати ці правила. Єрофант – це у нас часто якийсь наставник, вчитель, який у вас може з'являтися в цей період. Ви можете стати вчителем тут, наприклад. І дуже важливо тут вирішувати питання там з нерухомістю, наприклад. Ви будете там якісь ключі там віддавати комусь, да, якщо ви тут кудись їдете. І до вас можуть навіть приходити тут за порадами. Да? Особливо до старших людей прислухайтеся, да? Хто вам що говорить, це буде дуже в тему. Так, чотири жезлів. Четвірка жезлів святкування, подивіться. Це дійсно може бути переїзд. Це у нас знову документи на квартиру тут по цій карті проходять. Або це може бути, наприклад, якісь ремонти вдома ви можете починати робити. Або там якісь родичі ваші старші приїдуть, ви будете разом святкувати, там, наприклад, свій день народження. Четвірка жезлів – це вже перша якась класна перемога, святкування, і вам все подобається, ви можете нарешті сісти і розслабитися. І ще. Так, Ереміт. Вам прям дві такі сильні карти вийшли, старші аркани. Дивіться, Єрофант і Ереміт. Єрофант – це у нас мудрець, який навчає, а Ереміт – це мудрець, який пізнає себе. І ви тут будете, да, і навчати інших, і будете передавати інформацію, і себе пізнавати. Або, можливо, ви знайдете собі наставника, який буде збирати групу людей, да, і ви будете працювати з цим, а далі ви будете в собі розбиратися. І тут такий максимальний вогонь, прям конкретно, щоб розібратися в якійсь системі, в якійсь ситуації, вам треба глибоко копати, розбирати все по деталькам і бути наодинці з собою. Отут якийсь детокс від суспільства вам потрібно буде обов'язково зробити в цьому місяці, побути з собою, відновитися, там на масаж сходити, можливо. Це відлюдник. Це коли ви побачите, наприклад, навіть якісь вдома в себе, ви виясните якісь моменти.
Так, десятка мечей. Ви власноруч закриваєте якусь справу. Подивіться. Бачите, вона тут собі вже стільки всього було, що вона вже вирішила просто себе добити. І ви настільки довго несли, можливо, якісь переживання, проблеми, що ви зараз нарешті їх відпускаєте. Десятка – це дуже хороша карта, вона очищає і вона дає вам можливість перейти на новий рівень, да? Перейти у абсолютно нову реальність. От. І тут потрібно цьому піддатися. Дивіться, тут з жертви цієї виросла прекрасна квітка мак, да, яка заспокоює вас, заспокоїться якийсь ваш стан. Ви знайдете так свою довіру до світу. Головне тут позбуватися всього шкідливого, всього, що вам не підходить. Не тягнути це за собою, тому що десятка, вона така трошки як смерть. Тільки в момент, коли ви відпускаєте, очищаєте, викидуєте весь хлам там з дому, у вас відкриваються нові двері, приходить нова енергія. Двійка мечей. Була тільки що на дні колоди у нас. Подивіться, вибір дуже важкий, тяжкий для вас вибір, але ви його робите. Вам би і туди, і сюди хотілося, але треба вибрати щось одне. І ви тут на щось або закриєте очі, або відкриєте очі і скажете, як я так довго цього не бачив. Да? І або скажете все, більше мене це не цікавить, і я на це уваги звертати не буду. Ви відмовляєтеся від чогось тут у січні місяці. Трійка кубків, правильно робите. Подивіться, вас всі підтримують. Це перемога, це оточення ваше, так, колеги ваші, тут урожай є, да, це якесь святкування таке маленьке, але перше святкування. Ви будете довольні тим, що ви зробите, ви будете довольні тим, що ви відпустите і що ви змінюєте своє життя. Тому що насправді от для водоліїв у вас всередині от прям бореться оце, сидіти на одному місці, берегти все, що там накопичувати, і з другої сторони кудись летіти, лишати, да, от прям вивільнятися. Вами покровительствує Уран ще, да, і Урана символізує в Таро карта дурень. Це коли ми не маємо ніяких обов'язків, да, і ви ні за що не переживаєте. Ви просто собі йдете у своє прекрасне життя. Так, карта для водоліїв на січень 26. Молитви і бажання. Загадуйте бажання, нічого не бійтеся, всі вони будуть складатися, всі вони будуть ставатися. Головне їх знати. Да? От, і прям якщо будуть якісь місця сили, кидайте монетку і обов'язково Всесвіт відпускайте це своє бажання. Да? Я бажаю, щоб у вас все прекрасно пройшов цей місяць. Такі для вас вийшли карти на січень 2026 року. Дуже рада була вам донести цю інформацію. Обов'язково підписуйтеся, чекаю на ваші коментарі, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!